Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. Я хочу повідомити про те, що сьогодні перебуваю в місті Тульчин, прибув на розгляд адміністративної справи Колбанцева Ярослава, який є свідком Єгови, на якого незаконно склали протокол за те, що він начебто відмовився, значить, їхати воювати на фронт. Ну, всі повинні знати і розуміти, що свідки Єгови не беруть зброї в руки. За це, ви знаєте, Росія для того, щоб вже нападати на Україну, це вже був перший дзвінок, коли вони заборонили свідків Єгови для того, щоб заставити всіх людей в Росії, щоб вони брали зброю і йшли, значить, погибали тут, на українській землі. У нас деякі, як кажуть, нерадиві воєнкоми для виконання певних там галочок і прочого, вони теж з метою, можливо, можливо, я не знаю, але можливо метою підірвати, значить, бойовий дух Збройних сил України, починають призивати свідків Єгови, які не беруть в руки зброю. І как би, ну, це їхні релігійні переконання, які ми всі поважаємо і поважаємо в першу чергу Конституцію, частина четверта статті тридцять п'ять Конституції України, де чітко зазначено, що люди мають альтернативну службу і так далі. Але людина, розуміючи те, що людина, от Ярослав, він відслужив альтернативну службу, він ніколи в житті, значить, не приймав присяги, не брав в руки зброї, і він хоче його відправити на фронт. Ви ж самі розумієте, це не те, що смішно, а це просто злобно. Це вони роблять він так, як, мабуть, окупанти, можливо, робили. Чому вони заборонили свідків Єгови? У нас сьогодні на десяту годину повинна була бути розгляд адміністративної комісії в Тульчинському військкоматі. Зараз ви побачите, я хотів дати інтерв'ю ось саме біля цієї таблички. Ви зараз це бачите, що спеціальна, значить, табличка для того, щоб проводити інтерв'ю. Давали, люди могли давати якісь інтерв'ю стосовно певної там діяльності. Але нам категорично заборонили, ну, тому ми вимушені давати в п'ятисот метрах від військкомата. Тут його перегородили, не пускають навіть машини туди, щоб можна було під'їхати, там хоча площадка є, щоб людина, яка прийшла в військкомат, могла там залишити машину. Ну, добре, якщо вони вважають, що це військовий об'єкт, пускай так воно і буде, ми не знімаємо його і не показуємо. Але факт того, що нам все ж таки прийдеться знову через тиждень приїжджати, тому що я так вважаю, що вони, можливо, були не готові до того, що треба розглядати у відповідності до закону, а не так, як у них було, бо нам зразу спочатку сказали, що буде розглядати юрист, який, як кажуть, не уповноважений будь-що розглядати. Ви самі розумієте. Тому ми надіємося на те, що вісімнадцятого Травня все ж таки ми розглянемо цю адміністративну справу, поставимо крапку. Ми зробимо так, щоб більше не порушували закон України, більше не дискредитували Збройні Сили України і не намагалися свідків Єгови заставити, щоб вони брали зброю і критику. Ну, це ж ви самі, ми всі розуміємо, що це неправильно. Якщо в людей є релігійні переконання, і вони до цих переконань как би прийшли в свідки Єгови, то за це людей не можна карати, не можна карати Збройні Сили України, коли направляти таких воїнів, типа воїнів, до війни. Люди не можуть носити ні форму, ні зброю і так далі. Ми самі розуміємо, що це все неправильно.
Хотів також додати до цієї е, моєму сину стільки ж, скільки нашій незалежній Україні. Питання, що він виростав в правовій державі з самого початку. Він свідок Єгови з чотирнадцяти років, йому зараз тридцять два. Тепер виникає питання. Коли він ставав свідком Єгови, це був його свідомий вибір. Коли він ставав свідком Єгови, він знав, що він буде захищати Єгову як суверенного Творця неба і землі. І він був готовий на це йти на жертву. Це не перший напад на нього з боку, ну, можемо сказати, держави. Але він і надалі залишається відданий своїй державі. Він з'явився в військкомат, як це було передбачено повісткою. Але, на жаль, замість того, щоб зрозуміти його переконання, на нього склали адміністративний протокол. Невідомо, чи будуть в подальшому складати кримінальний злочин, чи ще раз щось інше. Але він, як свідок Єгови, буде і надалі мати підтримку від своєї сім'ї, тобто я теж свідок Єгови, я його батько. Він буде і надалі мати підтримку від братів і сестер, які за нього зараз моляться і які зараз просять, щоб Єгова втрутився в цю справу і навів порядок. Якщо не наведе порядок людина, яка на це уповноважена, то Єгова наведе порядок. Якщо подивитися, як він поводиться зараз, Єгова з Російською Федерацією, вона програє, бо було пророцтво, що вона програє. І ми впевнені, що Україна переможе. І ми прикладаємо всіх зусиль для того, щоб наша держава була міцна і правова. І те, що відбувається зараз в цій місцевості, мене, відверто кажучи, лякає. Тому що з цього починалася війна ця, яка спершу в дев'ятсот сімнадцятому, дві тисячі сімнадцятому році заборонили свідків Єгови, в двадцять другому році почалась війна. Свідків Єгови почали забороняти в німецькій, в нацистській Німеччині, почалася війна. Чи не є це дзвіночок для того, щоб ми отримали ще один конфлікт, який ми не хотіли би? Нам просто треба подумати і прийняти зважене і розумне рішення.
До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.